Перед червоним світлом світлофора зупиняє свою машину молода пані. Загоряється жовтий. Пані стоїть. Зелений. Пані стоїть. Знову горить червоне світло, ззаду гудуть інші машини. Повільно підходить поліцейський і чемно каже: Пані бажає якийсь небудь інший колір? Куме, а у вас є хтось знайомий у поліції? Є, куме. Ой, як добре! А що він там робить? Так другий місяць у ка пе зе сидить. За оголошенням потрібен бухгалтер приходить чоловік. Розкажіть, будь ласка, які у вас умови та графік роботи? У нас все дуже просто. Рік старанно працюєш, як ми скажемо, а три сидиш, відпочиваєш. Уявляєте, куме, вчора до нас у хату злодій заліз. Щось взяв. Та де там, куме? Лежить у лікарні. Дружина ж думала, що це я так пізно. Дружина запитує чоловіка. Коханий, а що тобі найбільше подобається у мені? Моя фігура чи мій характер? Твоє почуття гумору, кохана. Як риболовля, куме. Клюнула величезна щука, але зірвалася. У мене теж зірвалася, ще більше, ніж у вас, куме.